Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас наступає третій день туріку, міцне підсилення. Швидесенько дивимося на захист і переходимо до атаки. Так, захист у нас категорії А, на моє здивування, це щось нереальне. Ну просто подивіться, що в мене стоїть. Чесно кажучи, я десь розраховував хоча б там на Д, але ж ми тримаємо Ашку. Стабільно А за 3 дня, це дуже-дуже круто. Добре. З захистом розібрались і давайте будемо переходити до команди атаки. Так, що бачимо, що бачимо? Так, три синіх герої, це все зрозуміло. Альфа Людвіг, Альфріка на нас чекає, що є дуже-дуже небезпечно. Навіть не знаю, що будемо. Мабуть, нічого не будемо змінювати. Команда атаки мене влаштовує. Звісно, мені більш подобається грати формацію 3 плюс 2. Але ж на цьому туріку ми експериментуємо, тому будемо продовжувати це робити і надалі. Так, Діспел є, Лорд Локі готовий, пташка теж. Ну і полетіли, перший бій. Так. Ну, початок мені не дуже подобається, ну, бачу хід, який мені пропонує, до речі, комп'ютер зробити. Давайте спробуємо. Можливо, там якісь камінчики якось та складуться. Трошки, як ви бачите, роз'їхалося це все діло. Давайте зараз три червоненьких сюди кинемо. Можливо, десь там іще фіол під'їде. На жаль, нічого не буде. На жаль, нічого не буде. І тут якби патова така ситуація. Синеньких я не заряджаю. Червоненьких теж потрібно трошки каміння десь пошукати. А Людвіг уже на поготові. Два камінчика знизу червоних, звісно, ми можемо зараз прокинути. Але ж дуже б хотілося б зараз, щоб якесь там комбо прокнуло, та якісь там жовті прилетіли, або ще якісь камінчики, навіть не знаю. Ну давайте спробуємо ось такий хід зробити. Ні, на жаль, я не вгадав. І зараз буде, ну, дуже-дуже непереливки. Проблема в тому, що він починає розганяти плечі, а для мене це може бути, ну, фатально. Просто фатально. Так, але ж. Зарядився Лорд Локі. Звісно, можна було б скопіювати Людвіга і прийняти все на себе, але ж тоді Лорд Локі відкисне. Альфріка зараз може заблокувати, в принципі, багатьох з цих героїв. Ну давайте ризикнемо, чому б ні? І, звісно, всі заблокуються, окрім самої Альфріки. Ну, як я люблю цю гру, ви самі знаєте. По-іншому ще не могло статися. Все, що завгодно було, але ж Альфріка. Хоча стоп, стоп, нанив. Секунду тримаємо. Так, напруга зростає. Супер, там іде скидання. Альфріку треба пробивати. Давайте.
Майже пробили, качер у нас на зарядки. І, мабуть, я зараз не буду ризикувати, хоча червоне каміння вистачить, щоб пробити Альфріку. І, мабуть, ми качера все-таки притримаємо. Давайте зараз зарвемо червоний кріс. Так, супер. У нас є знову дозарядка. Є дозарядка. Так, кого ж вбити? Кого ж вбити? Пінгвін такий, ну, не сильно небезпечний. Хоча тут всі не дуже небезпечні, чесно кажучи. Ну, давайте зараз пінгвіна проб'ємо, і в нас буде цілий фланг, куди можна кидати камінчики. Так і зробимо. Так. Тепер. Так, і хотілося б, звісно, щоб вони скинули ману. Давайте зараз отак зробимо хід. Так, є скидання. Супер. Тепер можна блокувати цих героїв. Є в нас ще качер готовий. І супер. Перший бій витягуємо. Я не знаю, як це сталося, але ж, ну це просто пощастило. Ну і будемо добивати. Зарядимо зараз Лорда Локі, і цього вистачить, щоб добити. Блін, я забув, що він усе з качером не працює нормально. Взяв, скопіював на себе, і ось така хрінь вийшла. Ну нічого, головне, що впорались. Все, перший бій затащили. Просто щось нереальне, чесно кажучи, я думав вже все. Габелла. Добре, переходимо до другого бою. Так. Ух, ух. Ну це реально дуже небезпечний суперник. Привид опери. Раз. Джалах два. Оце я навіть не знаю, Тремор, що він робить? Круто, круто. Прям супер. Якщо цей герой зарядиться раніше, ніж мої, і ми не встигнемо його вбити, то якщо ми знімемо з нього щось задиспелимо, ми отримуємо відразу 500 одиниць урона. Круто, круто. А, 800 урона. Ти ще веселіше. Ще веселіше. Блін, капець. Блін, блін, капець. Ну все, тут, походу, точно приїдемо. Ну, будемо пробувати. В будь-якому випадку варіантів в мене небагацько. Так. Ок, що бачимо, що бачимо? Каміння якби то є, але якось так стоїть. Не дуже мені подобається. Ну добре, ризикну. Давайте відразу зараз будемо з комбо якогось там заходити. Так, червоні є, супер. І тепер питання. Тепер питання. Мабуть, зроблю такий хід. Дивіться, тут і жовті крізь злажуємо, і сині летять. Просто чудово. Так, червоні заряджені. Зараз потрібно цього героя пробити. Так, це не всіх цей дебаф висить.
Ні, тільки на ньому. З тих, якщо що, вони просто полікуються. І тут просто проблема. Якщо зараз я вдарю машкою першою, може бути все погано. Якщо каміння зараз жовте, наприклад, кину, теж це все може знятися з каміння, одразу отримаємо шкоду. Ох, і ситуація патова. Ну добре, ризикуємо. Давайте зараз спробуємо ось так пробити його. Ось так. Так, Машка, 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 ні, Машка задеспелить. Я відчуваю це все діло. Так, Лорд Локі на поготові. Супер. Так, кого будемо копіювати? Кого будемо копіювати? Ну, Джилаха можна скопіювати, до речі, проб'ємо. Привид опери. Ох, теж ситуація там. Ухиляння будуть. Ну, з ухиляннями, якщо що, ми розберемось. Давайте Джилаха будемо копіювати. Так, мінус є. Отримали на горішки. Тепер ситуація така собі. Ох, як я це не полюбляю. Як я це не полюбляю. У мене по факту є ще один хід. Добре, робимо ось так. І ось такий. На жаль, не пощастило. Ну і тут я вам так скажу. Зараз ультануть декілька героїв і, мабуть, буде дуже погано і боляче. Головне це все зараз пережити, не знаю, як це буде. Зараз подивимось. Так, мінус, мінус є. Качка. Качка жива. Саме головне, що качка жива. І тепер будемо ризикувати. Звісно, Джалаха зараз віддамо це все діло. Ну, у мене варіантів небагато. І є ухиляння. Ну що тепер робиш? Що за гра? Все проти мене. Ну, як ви бачите, тут дуже жорсткі герої і, типу, ну нічого я не міг би зробити ніяк. Все, просто пробивають і вбивають. Не знаю, можливо, потрібно було якогось іншого героя копіювати. Обов'язково про це можете написати в коментах. Ну, я вирішив саме так. Ок. Ну що, близиться наша остання поразка, і, мабуть, це буде виліт сьогоднішній. Ну, побачимо, в будь-якому випадку будемо грати до кінця, а там як буде, так і буде. Так, наступний захист. Нічого важкого немає. Ну, як нічого важкого? Ну, в принципі, нічого тут страшного я не бачу. Давайте спробуємо. Головне пробити Людвіга. Так. Мабуть, червоненьке підтягнемо. Можливо, там щось, якийсь кріс зложимо. Ух, я знав, що він прийде. Малесенький сюди. Так, є. І, звісно, не хотілося б підривати кріс червоний, але ж варіації я не бачу. Все. Тихо, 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 комбо не потрібно. Так, дуже-дуже вчасно. Дуже вчасно. Жовтим я його не проб'ю, не доб'ю. Тоді робимо ось так.
Тепер хотілося б, звісно, якось жовтих героїв зарядити. Тут можна або 3 запустити, 2 зачепить лорда Локі, один поїде в пустоту. Мабуть, так і зробимо. Так, є. Качур на заряді. Супер чудово. Блокуємо лорда Локі. 3 червоних саме віддаємо в нього. І ми його вбиваємо. Ну, що ж я пороблю? Таке буває деколи. Так. Есме. Лікування. Тут у нас недуги знімає, ставить захисні стяги. Але це все можна знімати. Диспелити. Каміння, де тут що шукати, Бог його знає. Ну, поки що можемо зробити один нейтральний хід. Зараз подивимося, що там приїде. Так, червоний приїжджає. Дуже вчасно. І, мабуть, ще один хід робимо нейтральний. Тихо, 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 спокійно. Спокійно. Так. Блокувати будемо СМ. В неї ж там немає ніяких пасивок, я надіюсь. Нічого такого немає. Суди. Є. Далі. Блокуємо ось цих героїв, копіювати кого ми будемо. Я навіть і не знаю, кого тут копіювати. Давайте Фріду скопіюємо, чому ні, потім пронесемо якусь шкоду і проб'ємо у цих двох героїв, які тут залишились. Супер. Тепер робимо раз, робимо два. Зараз подивлюся, що там залишається, щоб зрозуміти. Так, ну і пса будемо теж добивати, щоб він мені не заважав. Є пробиття, супер чудово. Трійку синеньких у пустоту. Тут можемо дозарядити Асме. Є скидання мани. Супер, супер. Ми ще тягнемо. Можемо витягти цей бій. Так, Лорд Локі в нас на поготові. Мабуть, віддаємо його сюди. Три жовтеньких, три синеньких. Ну все, це перемога. Впорались. Давайте відразу добиваємо жовтими. І якщо що, там три синенькі камінчика вистачить, щоб її повністю добити. Перемога. Супер чудово. Перемогли. Ну я ж казав, нічого важкого. Все пішло як потрібно. Так, залишається в нас дві спроби ще. Але ж, просто подивіться на цього суперника. Ух, це буде дуже-дуже небезпечно. Тигр просто нереально шкоду наносить. Сет. Ну, хоч повільний, хай стоїть собі в куті, хоч що-небудь. Баблс. Б'є боляче, плюс блок. О, характеристики просто якийсь космос. Ні, Баблс це космос. Звісно, Пантера охоронець. Хай ігрець в костюмі. Ну і могила це таке. Тобто треба пробити оцю трійку і тоді впораємось. Ну ок, полетіли.
Так, червоного камінчика на цей раз нам не дають, дуже багато фіолу. А на що мені цей фіол? А я його не знаю. Ну, що можна сказати? Мабуть, це останній бій цього турніру. Викуплятися я поміркую, чи це робити чи ні. Ну, мабуть, робити не буду, тому що нагорода останнім часом за туріки, ну, щось таке, чесно кажучи. Добре, ризикуємо, відразу через комбо буду заходити. Ну, синенький прилети туди знизу. Ні, його тут не буде. Так. Качур, качур, заблокований качур. Ок, це ще не дуже смертельно, але близько. Так, ну що, копіюємо, звісно, Баблза, чому б ні? У мене тут варіантів та небагато. Червоні в нас не заряджені, і я їх не знаю навіть чи заряджу. Так, пішло перекидання. Супер чудово, нам тепер не потрібно зарядати жовте ніяк, ні в якому разі. Ну і три синеньких тут має вистачити, щоб Баблза все-таки похоронити. Червоне приходить, пантеру заряджаємо, тигра заряджаємо. Ну і що, все? Game over? Так, мінус качур, пантера. Так, 578, зараз ще могила пройдеться. Так, але ж у нас є три заряджених героя. Могила. Мінус Лорд Локі. Так, у нас реальні проблеми. Тут, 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 тут. І навіть немає ходів, щоб десь, ну, якихось героїв пробити і потім кидати туди камінчики. Є зліва синенькі, трійка, але ж я не знаю навіть, що це нам дає. В будь-якому випадку зараз сета спробуємо пробити, виробити. Тигр, звісно, я нічого йому не зроблю. Ну, ось так. І навіть цього не вистачає, щоб його пробити. Ну, 200 здоров'я. 23 очки здоров'я залишилось. Супер, супер. Добре, останній хід, мабуть. Ні, передостанній. Ну тут уже не важливо, що я тут зроблю. Така поразка вона буде саме така. Що, друзі, можу сказати? В цілому відіграли начебто непогано. Чи викуплятися, чи ні, навіть не знаю, поміркую. В будь-якому випадку досить цікавий турік. Ну, на жаль, тут потрібні більш крутіші герої, ніж ті, що маю я. На цьому все. Не знаю, мабуть, залишимось там в топ-25, якщо пощастить. Все ж таки ще 2 дні попереду. Ну, якось так. Пишіть, звісно, ваші результати, куди ви зайшли, коли вилетіли, скільки поразок маєте. А на цьому все. Побачимось у наступному відео.